Привіт, любі друзі! Сьогодні я хочу вас де з ким познайомити. Відгадайте загадку. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Здогадались, хто це? Так, це сорока. Тільки вона чомусь сумна. Сорока каже, що їй не весело, тому що в лісах та місті залишилось дуже мало птахів. А й справді, діти, вже не чутно, як співає соловейко, не видно маленьких швидких ластівок. Діти, як ви гадаєте, де ж подівалися птахи? Птахи відлетіли у вирій, тобто у теплі краї. А навіщо ж птахи покидають Україну і відлітають у вирій, діти, як ви гадаєте? Птахи відлітають, тому що немає їжі. З настанням холодів поховалися комахи, жуки, черв'ячки, гусениці, які були улюбленою їжею птахів. Такі птахи, які відлетіли, називаються перелітні. Але є й такі, що залишаються зимувати. Яких ви знаєте птахів, що зимують в Україні? Ви кожного дня їх бачите на вулицях міста, в парку. Пригадайте. Тож розглянемо зимуючих птахів. Це голуб. А це що за птах? Так, це ворона, сорока, горобець, синиця. А тепер, малята, я дуже хочу пограти з вами в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Давайте назвемо птахів, яких ви тут бачите. Ластівка, горобець, сорока та голуб. А тепер подумайте, малята, хто з цих птахів зайвий та чому? Зайва ластівка, тому що це перелітній птах, а всі інші зимуючі. Які птахи тут зображені? Качка, лелека, ластівка, ворона. А зайвий тут який птах? Звісно, ворона, тому що це зимуючий птах, а всі інші перелітні птахи.
Наступна гра називається «Один багато». Подивіться, це ворона сидить. А це ворони що роблять? Ворони сидять. Це дятел. І що він робить? Стукає. А дятли стукають. Синиця дивиться, а синиці дивляться. Горобець. Що він робить? Співає. А горобці співають. Голуб їсть. Голуби їдять. Малята, ви кожного дня бачите багато різних птахів. А чи замислювались ви над тим, яку користь приносять птахи? Птахи їдять шкідливих комах, тим самим рятуючи рослини. А також вони їдять насіння бур'янів, завдяки чому не дають їм занадто розростатися. Взимку птахам дуже важко, тому ми маємо дбати про них, робити їм годівнички, підгодовувати їх. Коли йдете на прогулянку, візьміть із собою трохи зерна для птахів: ячмінь, просо, овес, рис. З круп найкраще підійдуть вівсяна та перлова. Смакуватимуть птахам також зернятка соняшника або зерно кукурудзи. Ну що ж, малята, давайте пригадаємо, про кого ж ми сьогодні говорили. Як ми називаємо птахів, які восени відлітають у теплі краї? Чому деяким птахам доводиться відлітати? А як називаються птахи, що зимують в Україні? Яких птахів ви сьогодні запам'ятали? А нам час прощатися. До побачення, малята!